Всім привіт! Сьогодні ви почуєте шокуючі зізнання особистого асистента Дідді Капрікорн Кларк, яка багато років працювала на Шуг Найта, а згодом стала працювати на Шона Комбса. Зверніть увагу, ця жінка не прийшла захищати Кессі Вентуру. Вона її недолюблює, адже сказала, що її звільнили через Кессі. Схоже, вона досі тримає образу. Слухайте уважне кожне слово, адже її мета тут не підтримка Кессі, а щось інше. Добрий день. Ми розпочинаємо допит свідка. Сторони, очевидно, працювали допізна. Переходимо до свідчень. Прокурори, викликайте свідка.
Дякую, ваша честь. Ми викликаємо Капрікорн Кларк, колишню помічницю Шона Комбса.
Капрікорн Кларк займає місце свідка.
Міс Кларк, розкажіть, будь ласка, де ви виросли?
Я народилася в Сан-Франциско, потім переїхала до Лос-Анджелеса. Працювала на Death Row Records, лейблі гангста-репу кінця 90-х.
Які у вас були стосунки з Шуг Найтом?
Він батько дитини моєї подруги.
А коли ви почали працювати на Шона Комбса?
З 2004 по 2012 рік. Ось він сидить у синьому світрі.
Коли ви вперше зустріли містера Комбса?
У 2002 році, коли переїхала до Нью-Йорка, ми були знайомими, а потім мені запропонували працювати його особистим асистентом до 2006 року.
Які були ваші обов'язки?
Бути з ним із самого ранку, супроводжувати його.
Що було далі?
Я очолила жіночу лінію Шон Джон, а потім стала глобальним директором бренду Шона Комбса. Перевіряла використання його імені та образу. Але у 2016 році мене звільнили через Кессі Вентуру.
Ви працювали в будівлі на Бродвеї 1710?
Так, ми переїхали туди у 2005 році.
Ваш перший робочий день, куди містер Комбс вас повів?
У Центральний парк після настання темряви разом із дядьком Полі.
Чи виглядав дядько Полі так, як на цій фотографії?
Ні, тут на ньому немає темних окулярів, які він завжди носив.
Що містер Комбс сказав вам у парку?
Що через мою роботу на Шуг Найта, якщо щось станеться, можливо, мене доведеться вбити.
Адвокати Комбса висловлюють заперечення, але суддя відхиляє його.
Як ви сприйняли ці слова?
Дуже серйозно, вони звучали вагомо.
Як ви відреагували?
Сказала, що немає до цього жодного стосунку.
Адвокати Комбса знову заперечують, суддя приймає заперечення.
Яку роль відіграв дядько Полі?
Він контролював усі пересування містера Комбса, забезпечив його безпеку. Також були Дірок, Роджер Бонс і Рубен.
Хто такий Дірок?
Найкращий друг Бігі Смолса, крупної статури.
Чи бачили ви, що містер Комбс тримав зброю?
Так, у мене вдома.
Чи говорив він про зброю?
Так, він сказав Крісу Лайті, що має зброю, коли в нього були проблеми з 50 Центом.
Чи звинувачували вас у крадіжці?
Так, у викраденні коштовностей.
Ці коштовності справді пропали?
Так.
Що зробив дядько Полі?
Допитував мене 3 години, потім повіз до мого будинку в Квінсі і обшукав його.
Куди він вас відвіз після цього?
На Бродвей 1710, у старе будівництво. Мене завели на шостий поверх, зачинили двері. Там був розкладний стіл і дуже великий чоловік.
Опишіть цього чоловіка.
Він був у 5 разів більший за мене, як два Полі, постійно курив.
Дядько Полі залишився з вами?
Ні, він періодично повертався.
Що сказав той чоловік?
Що я тут, щоб пройти тест на детекторі брехні, і якщо я його провалю, мене викинуть в Іст Рівер.
Адвокат Комбса висловлює заперечення та просить наради. Після наради прокурор продовжує.
Як поводився цей чоловік?
Дуже серйозно, я була в жаху.
Ви хотіли проходити тест?
Ні, я дуже боялася.
Як проходив тест?
На мене наділи дроти, задавали питання, чи крала я коштовності.
Що він сказав про результати?
Сказав заспокоїтися, бо не може отримати точних даних, і, можливо, мене викинуть в Іст Рівер.
Чи був хтось іще в будівлі?
Наскільки пам'ятаю, ні.
Ви могли піти самостійно?
Ні, Поля заборонив.
Що сказав Полі наприкінці?
Що ми повернемося наступного дня, і ми повернулися. Був ще один тест, це тривало весь день.
Скільки це тривало загалом?
5 днів.
Ви комусь розповідали, де ви?
Ні, я просто намагалася вижити. Я працювала під угодою про нерозголошення.
Адвокат Комбса висловлює заперечення. Суддя приймає заперечення та просить присяжних ігнорувати останню відповідь. Чим ви займалися, якби не проходили тест?
Продовжувала супроводжувати містера Комбса.
Що сталося після 5 днів?
Мені сказали, що я можу повернутися до роботи і що Комбс зустрінеться зі мною наступного тижня.
Він обговорював із вами ці події?
Ні.
Чому ви продовжували працювати з ним?
Якби я пішла, він би подумав, що це я вкрала коштовності.
Опишіть свій робочий день.
Починався вранці в його таунхаусі на 74-й вулиці в Парк-Авеню. Закінчувався пізно вночі на студії Diddy's House. Я спала близько 4 годин. У хороші чи погані дні. У мене розвинувся стресовий розлад.
Скільки вам платили?
55 тисяч доларів на рік, без оплати за понаднормові. Я поскаржилася в відділ кадрів, і мені сказали, що мають платити 80 тисяч. Комбс розірвав цей документ.
Чи зупинявся містер Комбс у готелях?
Так, із Кім Портер раз на тиждень.
Під якими іменами він бронював номери?
Френк Блек або Френк Уайт для нього, Джекі Ста для супутниці.
У яких готелях?
Інтерконтиненталь в Атланті, Беверлі Хіллз у Лос-Анджелесі.
Що було в його сумках?
Камери, маленькі пляшечки з дитячим маслом і лубриканти. Камери були завжди.
Чим ви займалися, поки він був у номері?
Дивилася телевізор, замовляла їжу, намагалася поспати. Потім перевіряла номер, щоб нічого не залишилося.
Чи були пошкодження в номерах?
Багато дитячого масла скрізь.
Як часто в 2008 році Комбс зупинявся в готелях із Кессі Вентурою?
Раз на тиждень на кілька днів. У них навіть були крапельниці.
Крапельниці – це не вперше ми чуємо про них. У резиденції Дідді, кажуть, були окремі кімнати з крапельницями для людей із передозуванням алкоголю чи інших речовин.
І зверніть увагу, спочатку Дідді їздив у готелі з Кім Портер, але потім з'явилася молодша Кессі Вентура, більш поступлива. Схоже, з Кім він не міг робити все, що хотів.
Чи говорив Комбс про свої стосунки з Кессі Вентурою?
Так, одного разу, коли міс Лондон і шеф-кухар Джордан, він покликав Кейсі, попросив передати мені щось і повернутися до своєї кімнати. Потім він сказав мені: "Такого ти, сука, зробити не можеш, тому в тебе немає мужика".
Що ви відповіли?
Ти, чорт забирай, правий.
Чи бачили ви, як Комбс отримував заборонені речовини?
Так, у Нью-Йорку через подругу, у Лос-Анджелесі через Ван Стона. Різні препарати доставляли йому або мені.
Він просив вас діставати заборонені речовини.
Так, переважно екстазі.
Що сталося на півдні Франції?
Він попросив знайти кокаїн. Я запитала, для кого це, бо не хотіла цього робити. Моя мати померла від нього.
Адвокат Комбса висловлює заперечення та просить наради. Після наради прокурор продовжує.
Для кого, за словами Комбса, були ці заборонені речовини?
Він сказав не для мене. Я дістала їх через охоронця іспанця.
Чи отримував він рецептурні препарати?
Так, на моє ім'я. Вони були в моїй косметичці, яку я носила, або в охорони.
Чи йшлося про великі суми готівки?
Так, 100 тисяч євро, коли ми поверталися з Європи. Гроші зі ставок. Спочатку він тримав їх при собі, потім передавав охороні, а згодом сховав у сейфі в спальні.
Це пов'язано з насильством?
Так, із боями, бійками.
Чи застосовував Комбс насильство до вас?
Так, на Стар-Айленді він сказав: "Ти не маєш покидати цей дім". Я відвезла містера Вукера на Пі Ісланд, а він подзвонив і кричав: "Де ти, чорт забирай? У тебе не може бути особистого життя". Ще раз я запитала шеф-кухаря про індичковий бекон. Вона відповіла: "Ні, чорт забирай, ніякого бекону". Я сказала: "Ненавиджу це місце". Вона доповіла Комбсу, і він мене сильно штовхав.
Що він сказав?
Він сказав: "Якщо тобі тут не подобається, вали звідси".
Ви звільнилися?
Так, але потім повернулася як глобальний директор бренду.
Чому ви повернулися?
Він був вражений моєю роботою над альбомами на іншій посаді і сказав, що мені не доведеться працювати безпосередньо на нього.
Що ви робили для Кессі Вентури?
Займалася її іміджем, але все проходило через остаточне затвердження Комбса.
Де ви жили в Лос-Анджелесі?
У віддаленій місцевості, куди ми переїхали за Кім Портер.
Де була Кессі Вентура?
У Нью-Йорку, на Вест-Енді, у Лос-Анджелесі вона зупинялася у Комбса або у мене в готелі.
З ким іще вона зустрічалася?
Із Скоттом Мескуді, відомим як Кід Каді.
Як ви про це дізналися?
Вона привела його до моєї квартири, написала, що вони йдуть у публічне місце в Лос-Анджелесі. Я сказала, що це погана ідея, і попросила видалити повідомлення.
Чому ви це попросили зробити?
Бо Комбс платив за мій і її телефони. Я відвезла Кейсі в Best Buy, щоб купити одноразовий телефон.
Що сталося, коли Комбс повернувся до міста?
Він відвіз Кейсі в готель.
А 22 грудня 2011 року о 6 ранку хтось грюкав у мої двері.
І що ви побачили?
Дуже розлюченого Пафа.
Адвокати Комбса висловлюють заперечення. Суддя просить переформулювати питання.
Як поводився Шон Комбс?
Ходив туди-сюди, тримав щось у руках.
Ви відкрили двері, правильно?
Так, на ньому був светр на гудзиках, рвані штани, і він тримав пістолет.
Що він сказав, увійшовши?
Він сказав: "Чому ти не сказала? Хто такий Скотт?" Я відповіла, що не знаю ніякого Скотта.
Що він сказав далі?
Він сказав: "Ми зараз поїдемо і вб'ємо цього покидька".
Де був пістолет?
У його руці. Я сказала, що не хочу нікуди їхати. Він відповів: "Мені байдуже, чого ти хочеш, одягайся".
Чого ви найбільше боялися?
Він раніше ніколи не приходив до мене додому.
Ви намагалися втекти?
Ні, я зібралася.
Хто до вас приєднався?
Рубен на чорному ескалейті.
А де був Рубен?
Він був за кермом, я сіла ззаду праворуч, Комбс зліва поруч. Зазвичай він сідав спереду, але цього разу сів зі мною. Пістолет лежав у нього на колінах.
Скільки часу займає дорога до будинку Kid Cudi в Голлівуд Хіллз?
Десь 15-20 хвилин, якщо швидко.
Що зробили Комбс і Рубен біля будинку Kid Cudi?
Вони зайшли всередину.
Ви бачили, що відбувалося?
Так, я подзвонила Кейсі на її одноразовий телефон і сказала: "Кейсі, де ти, чорт забирай? Паф біля будинку Kid Cudi". Змінила її номер у своєму телефоні на ім'я подруги Стормі.
Що ви дізналися з розмови?
Що Скотт був у Кейсі.
Що сталося, коли Комбс повернувся?
Він забрав мій телефон, набрав останній номер. Потім побачив, як під'їжджає Kid Cudi, і сказав: "Ось цей мудак". Ми звідти поїхали. Я бачила, як назустріч їхала поліція.
Що Комбс сказав дорогою?
Він зупинився біля Кей-Клаб. Він велів подзвонити Кейсі і передати, що я в нього в заручниках.
Як відреагувала Кейсі?
Вона спокійно сказала: "Добре, приїжджай за мною".
Хто відвіз вас додому?
Рубен.
Що ще сказав Комбс?
Щоб я переконала Kid Cudi не говорити, що Паф був у нього вдома. Я взяла Кейсі, ми поїхали до Kid Cudi і намагалася вмовити його не подавати заяву в поліцію.
Що ви сказали Kid Cudi?
Що Паф прийшов до мене з пістолетом, і якщо він подасть заяву, нам усім буде погано.
Яка була його реакція?
Він був у шоці.
Адвокат Комбса висловлює заперечення. Суддя приймає заперечення та просить присяжних ігнорувати останню відповідь.
Що відбулося в будинку Комбса?
Він бив Кейсі знову і знову. Вона згорнулася в позу ембріона, але він продовжував її бити. Аж до вулиці. Вона мовчки плакала.
Куди він її бив?
По спині та сідницях.
Де були ви?
На відстані 2 метрів. Рубен теж там був.
Що сказав Комбс?
Він сказав, якщо втрутиться, тобі теж птець.
Що зробив Рубен?
Нічого.
Кому ви подзвонили?
Я подзвонила Діроку, сказала: "Скажи своєму братові зупинити Пафа, він дуже її сильно б'є". Але Рубен нічого не зробив.
Що було далі?
Комбс сказав мені збиратися, я пішла пішки.
Ви бачили, як він продовжував її бити?
Так, поки не завернула за ріг.
Кому ви подзвонили?
Я подзвонила мамі Кейсі, сказала, він б'є вашу дочку до напівсмерті. Я не можу викликати поліцію, але ви можете.
Чому ви не викликали поліцію?
Мені доручили владнати ситуацію з Kid Cudi. Поліція не мала бути задіяна.
Це повідомлення від кого?
Це від Кейсі. Вона писала, що Комбс планує опублікувати інтимне відео з нею та найняти когось, щоб нашкодити їй і Скотту Мескуді.
Що ви їй відповіли?
Я вже не пам'ятаю.
Чи зв'язувалися з вами правоохоронці?
Так, слідчі з підпалів. Kid Cudi дав їм моє ім'я, але я кинула слухавку. Хотіла, щоб усе закінчилося.
Що ще казав Комбс?
Що він нас всіх уб'є і поріже Кейсі обличчя.
Скільки разів він вам погрожував?
Близько 50 разів, а Дірок завжди піддакував йому.
Хто такий Гарві П'єр?
Президент Bad Boy Records. Я сказала йому, що Паф мене викрав. Він відповів, це божевілля, але все буде гаразд.
Що сталося потім?
Мене звільнили, звинувативши в неправильному оформленні відпустки, хоча я її оформляла через Гарві П'єра.
Ви втратили пільги?
Так, медичну страховку, пенсійний план, дім і машину.
Що сказав Комбс?
Що я ніде не знайду роботу, що він змусить мене покінчити з собою.
Ви отримували пропозиції роботи?
Так, але вони завжди зривалися.
Ви владнали питання з Комбсом, правда?
Так, у жовтні 2012 року.
Адвокат Комбса висловлює заперечення та просить наради. Після наради прокурор продовжує.
Чи мали ви інші судові позови проти Комбса?
Ні, не мала.
Ви повернулися до роботи з ним?
Так, у 2016 році. Ніхто не хотів брати мене на роботу, а Кейсі підписала контракт із Epic.
Хто приймав остаточні рішення?
Шон Комбс. До речі, Кейсі тоді вживала багато заборонених речовин.
Чому в грудні 2023 року ви найняли адвоката?
Після цивільного позову Кейсі. Моє ім'я там не згадувалося. Я зв'язалася з Комбсом і сказала, я хочу повернути своє життя, яке ти вкрав.
Адвокат Комбса висловлює заперечення, але суддя відхиляє його.
Ви обговорювали повернення на роботу до Комбса?
Так, як начальник персоналу.
Коли ви востаннє говорили з Кессі Вентурою?
У 2018 році.
А з Kid Cudi?
У 2012.
Дякую, у мене більше немає питань.
Після цього суддя оголошує перерву. Після перерви починається перехресний допит, і адвокати Комбса задають свої питання. Добрий день, міс Кларк. Ми зустрічалися в квітні 2024 року. У вас був адвокат Брайан Фрідман, так?
Так.
Ви хотіли повернутися до роботи з Комбсом?
Так, ми це обговорювали.
Ви сказали, що Кейсі не підходить Комбсу. Чому?
Їхні стосунки були надто токсичними.
Розкажіть про час у Нью-Йорку.
Я жила в Бронксі, мені не подобалося. У 2002 році познайомилася з Дженет, а потім із Комбсом. Він тоді не вживав заборонені речовини, але згодом ситуація погіршилася.
Ви уповноважували Фрідмена шукати вам роботу?
Формально від адвоката до адвоката.
Вас повідомили, що роботу не дадуть через розслідування.
Не пам'ятаю.
Ви говорили, що були закохані в Комбса. Прокурор висловлює заперечення, посилаючись на правила 403. Суддя запитує адвоката Комбса, той пояснює, що це питання про стан розуму. Прокурор заперечує, що це доказ правди. Після наради адвокат продовжує. Ви називали його «шок» від слова «шоколад».
Так.
Ви починали з Death Row Records.
Ні, з Фоксі Браун, Redline і Jay-Z.
Як ви почали працювати з Комбсом?
Розмістила резюме на Monster. Він написав: "Працювала б на мене?" Я відповіла: "Можливо". Він грав у п'єсі A Raisin in the Sun на Бродвеї. Я була вражена.
У нього була головна роль?
Так, він був зіркою.
Ви супроводжували його в кампанії Water or Die.
Так, я одягала футболки на знаменитостей, організовувала фотосесії, дзвонила їм, і вони приходили.
Скільки часу минуло до інциденту з коштовностями?
4 місяці. На День Незалежності. Комбс влаштував білу вечірку в Хемптонсі.
Коли пропали коштовності?
Після 4 липня вони були орендовані в Jacob's Jewel.
Хто ще проходив тест на детекторі?
Майк Бі, його стиліст. Він пройшов тест наступного дня.
Ви повідомляли про це в відділ кадрів?
Ні, мене звільнили на 3 тижні.
Як вас відновили?
Я працювала на його 35-річчя, складала список знаменитостей і повернулася.
Ви працювали з ним із 2004 по 2006 рік, як особистий асистент, правильно?
Ні, спочатку асистентом зі зв'язків.
Чому ви повернулися до Комбса?
Я досягнула успіху з альбомом Еркелі, і він був вражений, попросив повернутися до жіночої лінії Шон Джон.
Він коли-небудь казав, що ви блискуча?
Ні, такого слова він не використовував.
Ви багато працювали на нього?
Так, але інші не працювали стільки, скільки я. Я багато чому в нього навчилася. Він зламав бар'єри для чорношкірих у бізнесі.
В цей момент Капрікорн Кларк починає плакати. Суддя запитує, чи потрібна їй перерва.
Ні, просто мені важко.
В цей момент суддя оголошує перерву, і після перерви обговорення доказів.
Ваша честь, ми заперечуємо проти використання захисту листування між Кларк і Вентурою, вважаючи його чутками.
У повідомленнях йдеться про робочі моменти, наприклад, фотосесію, про що Вентура вже свідчила. Обвинувачення несподівано представило її історію в негативному світлі, стверджуючи, що їй заважали творити. У майбутньому уточнюйте такі питання в документах. А захист раніше обґрунтовував важливість обкладинки альбома. Так.
Ми заперечуємо, бо на обкладинці Вентура з оголеним торсом, прикритим руками.
Дозволяє використовувати листування, але прошу уточнити релевантність. Продовжуємо допит. Перехресний допит продовжується, і адвокати Комбса продовжують задавати питання. Міс Кларк, коли ви поїхали в парк, це було біля Tavern on the Green?
Так, ми там припаркувалися. Того дня ми випадково зустріли Наса.
Ви казали, що Комбс змушував Кейсі крутитися.
Мене неправильно зрозуміли.
Коли ви познайомилися з Кейсі?
Нас познайомила Рояна Леслі.
Чому у вас були розбіжності з Кейсі?
У 2008 році, чим довше вона зустрічалася з Комбсом, тим більш самовпевненою ставала. Їй здавалося, що я їй зобов'язана, бо мені платять.
Прокурор висловлює заперечення, суддя приймає та просить переформулювати. Що ви тоді помічали незвичного?
Вона з милої моделі стала зухвалою дівчиною.
Ви вважаєте її талановитою?
Так, вона красива і талановита, але не рівня Уітні Х'юстон чи Мараї Керрі. Її голос потребував корекції. Вона підходила для студійної роботи.
Вона виступала наживо?
Так, кілька разів, але не дуже вдало.
Вона була працьовитою?
Іноді вона часто проводила час із бойфрендом.
Коли ви переїхали до Лос-Анджелеса?
У 2009 році, після народження близнюків у Кім, стосунки Кейсі з Комбсом стали серйознішими.
Він її підтримував?
Так, надавав стилістів, музикантів, усе для створення зірки, більше, ніж для інших.
А ви працювали з Кейсі?
Так, одягала її в стилі Девіда Боуі, провела фотосесії, написала сценарій для короткометражки.
Кейсі носила зелену перуку?
Так.
Ви пам'ятаєте лист 2012 року про організацію запису для Кейсі?
Ні.
Це робив Маріо Вінс для Комбса.
Так.
Коли ви дізналися, що Кейсі зустрічається з Кід Каді?
Восени 2011 року я забирала її звідти.
Після Дня подяки вони познайомилися ближче?
Так.
Чому ви купили Кейсі одноразовий телефон?
Я сказала, що не можна використовувати телефон від Bad Boy Records для таких розмов.
Звідки ви знали про одноразові телефони?
Я виросла в Лос-Анджелесі.
Ви знали, що в грудні 2011 року Комбс був у дитбудинку в Алмати в Казахстані?
Так, чула, я думала, що це Росія.
Як Комбс потрапив до вашого будинку?
Мені потім сказали, що охоронця знизу звільнили.
Як звали охоронця?
Звичайний охоронець, молодший за 35, чорношкірий.
Що Комбс робив із пістолетом?
Тримав у руці, не направляв на мене.
Але ви казали урядові, що він направляв чи розмахував.
Точніше, розмахував.
Де ви переодягалися?
У своїй гардеробній.
Ви поїхали, щоб Комбс не зробив дурниць?
Ні, я поїхала, бо він так сказав, і йому було байдуже, чи я хочу, чи ні.
Містер Комбс ревнивий.
У нього запальний характер.
Ви проходили повз охоронця?
Так, бачила його в будці.
Комбс сидів за водієм із пістолетом на колінах, це так?
Так.
Ви комусь дзвонили?
Ні.
Ви дивилися на двері будинку Кід Каді.
Я не звертала уваги, була занурена в думки, молилася, щоб Кід Каді там не було.
У Кейсі було дві кімнати.
Так, в одній вони були з Kid Cudi.
Ви впевнені, що сказали Кейсі про пістолет?
Так, говорила швидко, щоб Паф не помітив.
Ви сказали, щоб Лорен Лондон була на зв'язку?
Не весь час я хотіла, щоб хтось знав, де я. Я написала їй, що боюсь гірських левів.
Гірських левів?
Так, на Голлівуд Гілз є койоти. Може, Лорен і була на зв'язку, але я не пам'ятаю точно.
Лорен і Комбс залишилися друзями?
Так.
Ви бачили, як їхав Kid Cudi на чорному Porsche?
Так, він зупинився, потім різко поїхав, ми погналися, але він відірвався. Потім проїхала поліція.
Ви поїхали з Кейсі до будинку Комбса?
Так, там була система АДТ. Потім він почав її бити вдома і на вулиці.
Чи правда, що ви кинули слухавку, коли говорили з поліцією про підпал?
Так.
А з ким ви проводили відпустку?
Я була з Ріаною.
Після звільнення куди ви влаштувалися?
Мене найняв Кріс Лайті для роботи з 50 Cent.
Підкажіть, а ви писали Комбсу, що одного разу ти мене пробачиш, будь здоров, цілую, 28 лютого 2015 року?
Так, писала.
Також ви ще писали йому: твій термін злитися на мене перевищив всі очікування.
Так, писала.
Ви писали, що Кейсі не була вам подругою, що вона хотіла вас прибрати.
Так, це важко. Я захищала Пафа, бо через неї мене звільнили, а вона залишилася. Я старалася бути професіоналом.
Ви думали, що можете його захистити?
Це було необхідно, щоб рухатися до мети.
А вас засмутив той факт, що він узяв вас назад тільки за бажання Кейсі?
Так. Розумієте, у мене немає батьків, мій син аутист. У мене усе на кону.
Суддя запитує адвоката, скільки ще часу. Адвокат просить наради. Після наради адвокат продовжує. Ви працювали з Кейсі з 16 по 17 рік, правильно?
Так, я так вважала.
У Кейсі були проблеми із залежністю?
Так.
Ви зняли короткометражку Love a Loser.
Так.
Ви просили в Комбса вибачення?
Я хотіла повернути своє життя.
Ви хотіли працювати на нього знову, чи не так?
Так, ми це обговорювали.
Дякую, у мене більше немає питань. Суддя запитує, чи у прокурорів є додаткові питання. І прокурори кажуть, що декілька питань ще в них є.
Що сталося з вашою роботою на Кріса Лайті?
Він помер за день до мого призначення. У Інтерскоп сказала, що це не про роботу, а про те, щоб я залишила Пафа в спокої.
Адвокат Комбса вигукує заперечення, суддя приймає його.
Чому ви повернулися до Комбса?
Щоб люди побачили, що я неодноразово, мене вражав його рівень впливу в бізнесі.
Чому ви з ним зустрічалися?
Я хотіла повернути своє життя.
Під час викрадення Комбс був зі зброєю?
Так.
На цьому допит Капрікорн Кларк завершується. Які ваші враження від цього допиту? Погрози вбивством, пістолет, побиття Кейсі, викрадення Кларк, детектор брехні протягом 5 днів – усе це картина темного світу Дідді. Захист намагається зобразити його як емоційного ревнивця, але свідчення Кларк руйнують цю стратегію.
Напишіть в коментарях ваші думки з приводу цього, підписуйтесь на канал, ставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео, адже суд продовжується і нові свідчення ще нас чекають.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.